Всім привіт, доброго ранку. Я вже поснідала і пройшов мій час, я зайнялася спортом. Подивіться, хотіла вам показати сьогодні протеїн, який я нещодавно купила в Екшені. В минулому відео ви бачили Екшен. Це XXL Nutrition від фірми. Я не куштувала його, чула не раз, але ще не куштувала його. В принципі, до цього не куштувала. Зараз вже пару разів я його спробувала. В принципі, непоганий на смак, доволі приємний, не дуже важко бовтається. Це зі смаком Salted Caramel, солона карамель, такий легкий, невимушений смак, нема такого якогось яскравого солоного смаку, просто, ну, елементарні підсолоджувачі. І він мені сподобався по складу. Значить, по складу тут на 100 грамів 391 кілокалорія, білка 77 на 100 грамів, ну, доволі немало. Ну, це ближче до стандарту. Потім жиру 6,7. Ось це гарно, тому що жиру буває більше і калорій буває більше. На одну мірну ложку, тобто з цієї упаковки виходить 20 ложок, тут 600 грамів, 20 норм. Норма 23 грами білка, 2 грами жира всього і 2,3 грами вуглеводів. В принципі, ну, мене повністю влаштовує склад. Це як на не дуже дорогі протеїни, а <clears throat> він мені коштував десь в районі 14 євро, щось біля того. Ну, в Екшені, в принципі, занижені ціни, особливо в Німеччині. В польських екшенах трішечки дорожче йде, але в німецьких цінах в екшені взагалі вони, ну, доволі бюджетні, я б сказала. Я думаю, якщо його замовляти через інтернет чи в спеціальних професійних магазинах, то буде дорожче. Через інтернет я тут не люблю замовляти, бо з ними зв'яжись, у мене були різні інциденти із доставкою Гермес тощо. Тому краще я куплю стаціонарно такі речі, якщо вони є. І спортивних магазинів тут в маленькому місті ну, на жаль, немає. Ось, тому виходить, що так. І ще хотіла вам дещо показати, свою обновочку. Ось подивіться, моя красуня. Ось така легенька, звичайна штанга, можна сказати, вона майже без ваги, десь кіло, і по 2 кіло. З цим я поки що качаю руки. Ось це додаткові бліни. І ще в мене є такий один комплект, я просто його поки що не розпаковувала, не знаю, він мені наче і не знадобився. Хоча, може, з часом, не знаю, ну, багато ваги я на себе не беру, тому що я невисокого зросту, я, в принципі, доволі худощавої статури, мені прям дуже багато ваги не треба на мене. Ось такі в мене обновочки, я поки що не зареєстрована, реєстрації паперів не маю, в зал піти не можу, то зал в мене буде тоді поки що вдома. Ось мої друзі на перший час. Я зайшла сьогодні у парк, такий невеличкий скверик, можете побачити, і стала під дерево, бо пішов дощ.
В нас доволі холодно, я вдягнула рубашку тонку, вона шовкова така, і мені доволі прохолодно. Поглянула у погоду, а там 15 градусів. І таке, в принципі, в нас тепер стабільно, на 10 найближчих днів дощі, холоди, відчувається взагалі як 13, я б сказала. Ну, дуже морозно, ну назад же не піду, тому що травмувала коліно, на жаль, на днях, займалася спортом, випадково, ну, перепрацювала, можна так сказати, ще потім неправильно сіла, хруснуло, і я ще дала додаткове навантаження на нього, не розуміючи, що коїться, і все, коліно в мене просто нереальна біль. Вчора я майже не ходила, сьогодні я вже трішечки розходжуюсь, трішки легше, йому просто потрібно тепер спокій, тому назад довго ходити не хочу. Ось, так, я вже на етапі реєстрації, думала довго, довго сиділа, але після останніх подій, після того, що, на жаль, на Польщу стали налітати шахеди, небезпека, в принципі, так, буду прятатись, тому що ховатися далі, тому що зовсім, зовсім щось <laughs> подощило. Парасолька є, але зараз діставати не хочеться. Ось, якось небезпека, мені здається, в Польщі зараз найбільша. Ми, ну, їхали від небезпеки і сидіти в небезпеці не хочеться. Взагалі якась атмосфера, на жаль, там не дуже гарна. І батьки дуже сильно вмовляли. Ну, все-таки поруч батьки, їм теж потрібна допомога. І ми прийняли таке рішення, що все ж таки якийсь певний час ми будемо знаходитись у Німеччині, але довго в Німеччині без документів, без паперів, на жаль, знаходитися не можна. Тому я вже на етапі реєстрації, будемо реєструватися. Все покажу обов'язково, все розкажу. Я в Німеччині, хто не знає, я вже другий раз. Я тут прожила 2,5 роки, саме у цьому місці. Отримала сертифікат B1, отримала сертифікат інтеграційних курсів. Я тут, в принципі, трошки інтегрувалася була, але потім по сімейним обставинам я прийняла рішення, переїхала у Польщу до Вроцлава, прожила там 1,5 року, і ось зараз я знаходжусь знову тут і знову буду проходити процес реєстрації. Тому кому цікаво, чи приймає наразі Німеччина, чи приймає земля конкретно Нідерзаксен, це там, де я зараз знаходжуся, які зараз взагалі умови, яка зараз ситуація, які новини по цьому, які табори, в принципі, як ця процесія зараз проходить, тому що я в Німеччину приїхала на третій день повномасштабного вторгнення, і зовсім інша процесія була. Ми самі проходили всю реєстрацію від початку до кінця, без допомоги чиєїсь, все, можна сказати, <laughs> своїми силами, своїми знаннями. На тоді в мене ще знання німецької мови було мінімально, так як я в Києві ходила десь місяці два на курси спочатку.
Ось, але цього, звісно, було недостатньо, практики не було. Тому все змінилося, все змінюється, продовжується. І я буду дізнаватися сама і буду розповідати і показувати вам, що як на зараз з українськими і біженцями, і людьми по тимчасовому захисту. До речі, вийшла статистика зараз по Європі, набагато більше людей, саме українців, стали реєструватися саме за біженством, а не за тимчасовим захистом. Ну, в цьому теж є багато нюансів, і мінусів, і плюсів, хто з якою метою. Ну, все буду розказувати далі. А зараз іду шукати собі деякі певні речі в центр. Вирішила прогулятися, подихати свіжим повітрям, ну і подивитися в дом певний декорчик. Всім гарного дня! Зайшла в Дайхман, тапочки собі шукаю, тепленькі, вже холодає. Дивіться, які гарні пухнасті, але вибачте, дивіться, ціни 25 євро за тапочки. Ну, таке собі, гарненькі пухнасті, але я вважаю, 25 євро за них це багато. Є ось такі на овечці, типу овечки щось. Ну, я не скажу, що якість якась суперова, тут взагалі тряпка, ну, по суті, тканина. Ці вже по 18 євро, ну дорого, дорого для тапок, 23 євро, ось якісь такі симпатичні більш-менш. Ну, тут підошва краще, вона більш довговічна, але оця хутро, воно ну, дуже штучне, прям таке дешевої якості, і не знаю, і 23 євро. Таке собі. Так, дивимось далі. Дивіться, які є тапки. Написано тепла лінія, warm. Ну, вони і правда теплі, таке хутро товсте. І дивіться, подошва. Не знаю. <laughs> 30 євро. За 25 зараз віддають. Ну, такі доволі, не знаю, здоровезні якісь, як єті. Теж підошва легка доволі, вони не важкі. А ці теж 30 були, віддаються 25. Ну таке, ну ось ці тапочки більш такого стилю вже. Не знаю, для більш похилого віку, як на мене. Вон валянки якісь 18 євро, валянки оці. Оці теж по 18, звичайні. Ну таке, не дешево, можна сказати. Якість не дуже, а цінник ось якісь вівці. Ну це зовсім якість погана. Ой, пали, скільки вони коштують. Ось вівці коштують 10. Ну тут і якість така собі, можна сказати. Оці зовсім звичайні теж по 10. Ну вони на місяць максимум будуть. Ладно, тут тапочки в Дайхмані я точно собі, кажуть, не знайду. Буду шукати далі. Ось теж 10 євро. І тут підошва така повністю тканина.
Таке. А нам прийшла доставочка. Прийшла по адресі. Он. Зараз малий розпаковщик. О, це моя нова маска від Redken. Мені порадили її, вона з протеїнами, там наче має мати гарну реконструкцію. Так, ось бачите, протеїн плюс, pH формула. В мене є такий від Redken з цієї серії захисний крем 3 в одному. Зараз я вам його навіть покажу. Ось він. В мене тут є ось Redken теж Extreme Play Safe 230 градусів. Дуже гарний, я раджу це 3 в одному. Він і підліковує трошки, і зволожує, і при цьому захищає до 230 градусів. Це немало. Ось, і ще одну маску. Це від Wella, я доволі довго їми користуюсь, але ось ця Ultimate Smooth, вона нова відносно, і я вирішила її спробувати. У мене якраз таке пористе, хвилясте волосся, і ось має в цей фріз прибирати. Шаді, що ти робиш? <laughs> Чим би дитя не бавилося, би не плакало. Тож в мене сьогодні такі покупочки, подивимось, тому що волосся сухе, волосся знесилене і потрібно щось з ним робити по-швидкому, допоки я не пофарбувала, допоки я не постриглася, нічого не зробила в салоні, то тому що тут маленьке містечко, не знаю, буду рятувати ще. Олаплекс, наче номер 8 мені радили. До Олаплекса ще не дійшла, але теж хочу купити. Не знаю, скажіть мені, будь ласка, хто використовував ці засоби? Хтось може ось цю, оця вже давно використовував, ну, виробляється вже давно, то може хтось оцю використовував саме, оцю навряд чи. Скажіть, кому подобається? Послухайте на це все. Німеччина робить такі тести, це вперше за історією. Я скільки тут не знаходилась, такого тесту не було. Ось це було, перейшло попередження на телефон, сирена і ось такі речі, що тепер буде попередження, тому що загрожує небезпека. Все. Напевно, Німеччина вже теж готується до війни і Євросоюз. Ось такий жах, бачите, тиша. Все, сирена прозвеніла. Чекаємо, що далі, які тести будуть у нас. Так, ну що вам сказати, рівно через 45 хвилин пролунала друга тривога, сигналізувала десь хвилин 5-7, що тривога закінчилась і все, більш ніяких сповіщень і алертів на телефон не приходило. Ну, це Німеччина активно перевіряє свої системи, в принципі, на зламність з 2020 року, коли вони проводили такий самий тестик, і дуже багато систем сповіщень просто не спрацювало. Саме тому вони до сих пір перевіряють це на справність. І, звісно, чим далі, тим активніше. Я вам більше скажу, якийсь такий настрій в Європі, що в Польщі, що в Німеччині він продовжується. Такий відчувається, знаєте, в повітрі небезпека.
І європейці це, на щастя, стали вже потрошки більше розуміти. Ось, наприклад, біля нашого дому неподалечку бомбосховище. Його переобладнюють десь приблизно вже, напевно, з рік, але останній місяць дуже активно стало дуже багато якихось ремонтників крутитися біля цього, щось вивозять, щось завозять. Вже повноцінно збудована система зв'язку поверх цього бомбосховища, така міцна, велика, на випадок чого? На випадок, якщо будуть відрубати зв'язок при небезпечному стані, то тоді, щоб ця система взагалі якось рятувала, система зв'язку. Ось то такі події, можна сказати, не дуже веселі, але ми віримо на краще і сподіваємося все ж таки на мир. Я буду з вами вже прощатися. Підписуйтесь, будь ласка, тому що дуже багато людей, які мене дивляться, вони не підписані. Дуже дякую вам за відгуки, тому що вам це недовго, а мені дуже приємно. Ось, і буду чекати вас у своїх наступних відео, тому що через пару днів в мене вже починається вся ця система реєстрації і подальші кроки. Тож буде дуже цікаво. Все, всім миру, пока-пока!